Дозволити не можна, заборонити. Де, зрештою, поставити кому у цьому реченні, вирішували на засіданні комісії з надання дозволів на встановлення автономного опалення. Протягом кількох місяців і до останнього часу цей процес у Бердичеві був призупинений. Керівник комунального підприємства «Бердичівтеплоенерго» стверджує, подальше встановлення автономного опалення у помешканнях бердичівлян призведе до повної зупинки теплопостачання містом. Зі слів Андрія Кучевського, потрібно або відключати від централізованого опалення повністю всю багатоповерхівку, або ж не дозволяти встановлення такого опалення взагалі.
Збиток зростає з кожним роком підприємства, в тому числі вагому частку збитка займає встановлення індивідуальних опалень. Немає майже жодної з 18 котелень, яка була прибутковою, всі котельні збиткові. Велику роль в цьому відіграють встановлення індивідуального опалення. Знову повторюсь, додали ми сюди лист Міністерства з питань ЖКХ, зацитую теж з цього листа роз'яснення про внесення змін в цьому році. Внесення змін унеможливлюють відключення від ЦО і ГВП окремих квартир в багатоквартирному будинку і передбачають можливість відключення, тут печатка, відключення централізованого опалення та гарячого харчування будинку в цілому за рішенням загальних зборів, згодою всіх власників, уповноважених осіб власників приміщень у житловому будинку.
Заслухавши головного тепловика, комісія винесла рішення все ж таки дозволити городянам отримувати тепло і гарячу воду тоді, коли ті вважатимуть це за потрібне. Встановили при цьому і крайній термін подання заяв – 1 серпня. Вже наступного після цього дня заяви на встановлення автономного опалення прийматися не будуть. І причина тут суто технічна.
Вже починаються пусконалагоджувальні роботи починатися в тепломережі, необхідно цей термін прискорити, тому що після отримання дозволу ще ж необхідно і зробити місяць-півтора монтаж цієї системи. Через те дозвола будуть видаватися по заявах, які надійдуть до 1 серпня поточного року. Також була висловлена пропозиція, що необхідно деякі дома взагалі відключати від централізованого опалення, перевівши їх на індивідуальне, там, де процент квартир 50% і вище. Є чимало таких будинків, які фактично несуть збиток тепломережі, і це дуже нехороші знаки. Через те треба зараз працювати буде і міській владі, і тепломережі для того, щоб перевести ряд будинків, повністю відключити від теплопостачання централізовано, перевести на індивідуальне. Для того є різні шляхи вирішення цих питань, є досвід і цілих міст, і мікрорайонів в великих містах. Так що ми також будемо цей досвід вивчати і його, кажуть, Застосовувати нас в нашому місті.
Для тих бердичівлян, фінансове становище котрих не дозволяє зробити собі автономне тепло, фахівці пропонують як один із виходів вдатися до кредиту. Подібний досвід, мовляв, почали вже використовувати в інших містах. І це, на думку посадовців, реальний шанс вийти з непростого становища.
Ми також зараз співпрацюємо, вивчаємо пропозиції, верніше, одної із організацій, яка цим займається, вже є. Також і деякі пропозиції наших підприємців, які розуміють, що тут є можливість не тільки, кажуть, засвітити себе як підприємство, а і заробити відповідні кошти, як звичайне комерційне підприємство. В чому суть? Значить, платіж, який необхідно для встановлення автономного опалення, заключає мешканець, заключає з цією організацією, яка встановлює автономне опалення, і платіж розтягується, наприклад, на 5 років. За цей час мешканець сплачує ту саму суму коштів, яку він і платив тепломережі, але при цьому він має і тепло, і гарячу воду, і через 5 років все обладнання, яке коштує не 1 тисячу, переходить йому у власність. Тобто це, ну, свого роду лізинг.
Нині на підпис у виконавчому комітеті чекають 144 заяви городян на встановлення автономного опалення. Решті, котра має намір зробити себе незалежним від теплоенерго, слід поспішити, нагадують посадовці. Адже чи переважить у комісії кількість за, кількість проти наступного разу, невідомо.
Сьогодні комісія показала, що вона може працювати добре, конструктивно, і дуже приємно, що на сьогоднішній день прийнято таке важливе рішення. Ми знаємо, що в других містах таке не робиться, але в нас дуже багато виникає проблем у людей, які не мають індивідуального опалення, вони не мають можливості користуватися теплою водою. І міським головою сьогодні прийнято рішення, він вміє брати на себе відповідальність, і прийнято рішення надати дозволи і до 1 серпня приймати заяви на встановлення автономного опалення. Це дасть змогу покращити людям свій соціальний стан і житла, і можливість користування гарячою водою.